Добрий день! Сьогодні я перебирала свої, свою колекцію велику намистин для творчості. Ось ви можете бачити. Дуже велика кількість всього цього. З цієї колекції є намистинки, які вже нема куди діти. Тобто там по одній, по дві штучки. Що можна з ними зробити? Я пропоную вам зробити брелочки. Ось на зразок такого я вже сьогодні зробила з друзи каменю дикого. Хотіла спочатку зробити таке кольє, але а, стільки шукала, і коли вже знайшла, замовила, перехотілося. І тому а, вирішила розпустити на брелочки. Є в мене ось такі змійовики, їх буквально чотири чи п'ять штучок. Нікуди їх е, вже не діти. Для кольє мало, для сережок вони такі досить асиметричні, вони не підійдуть. А тому я хочу зробити брелочки. У нас є ось така основа для брелку. Я її придбала на Аліекспресі. Сам камінчик, або може бути їх декілька. Можливо, там у вас буде ціла композиція з них, ви складете. І ось така деталька, яка вам знадобиться. І, звичайно, інструменти. Нам знадобиться ось така для підкручування і ось такі кусачки. Все, що ми робимо, це просто ми продягаємо сюди нашу намистинку. Якщо, наприклад, дуже велика дірочка, як, наприклад, в ситуації з цим камушком, вона не буде триматися. І тут з нагоди буде застосувати ось таку, ось таку звичайну силіконову заглушку, просто відрізавши частинку і прикрутити. Ми відрізаємо потрібний шматочок. Ось все це вже буде зайве. Десь ось так. І ось цими круглогубцями ми просто підкручуємо, робимо ось таку петельку. Ось таким чином. Ось так.
Ось ми продягли. І тепер ось так. Беремо наш зажим і натискаємо. Ось таким чином у нас вийшов брелочок. Це може бути прекрасним невеличким подаруночком вашим друзям, наприклад.